Я не договорю, ти говорити не будеш.
Стоп, стоп, стоп.
Давай иметь взаимоуважение.
Чекайте, якщо він здавав позиції, і його брали ФСБшники, і його ФСБшники відпустили, вам не здається питання, чому його відпустили?
Нет, дослухай мене. Да. А ти не додумався, що не знайшли позиції? Я ж трошки умний чоловік. Я їх здавав не зі свого телефона. Я пересилав другу, я казав.
Або ти зараз мене обманюєш,
Ну да, мені ж нехуй делать. Хорошо.
або ти просто.
Хорошо, я тебе баню.
Ні-ні-ні-ні-ні. Значить, мені все-таки прийдеться тебе скинути.
Скидай. Скидай. Всем привет, YouTube. Фарту масті, аує.
О! Все зрозуміло. Все зрозуміло.
Що? Що ти зрозуміло?
<laughs> Попався козачок. Попався козачок, попався.
Ти знав. Ну.
Що ти нерівно дихаєш. Що в мене нутро чуло, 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 нутро, чуло.
А що? Ти, хорошо. Ты понял? Нет, братан. Братан, братанчик.
Ой, нутро в мене чуло.
Нет. Ты, хорошо.
Так що.
Ты сейчас думаешь, что я за Россию. Жінка. Понятно.
Ну.
Мені надо полячки, щоб їм в уши дрочить, їбать.
Угу. А ти росіянин?
Підарас. Ні, який я ж долбоёб, їбать, чи що?
Але чую, що мова братушек.
Суржик, братан.
Ні, чую російську.
Ти що гониш?
Покажи футболку, стань.
<laughs> Братан, ти показать футбол.
Покажи. Що це таке?
Kill the Russia. Kill the Russia.
Класна футболочка.
Да.
Але.
Братан, я з окупації, лівий берег. Виїжджав недавно.
Ну. Але в мене таке питання.
Ну.
Ти культуру і російську любиш?
Яку культуру?
Російську.
Ну, например.
Русский язык.
Нет. <laughs>
Не спілкуєшся русским?
Нет, не спілкуюся русским.
Тільки українською?
Ну, не тільки українською. Якщо хтось до мене обращається на русском, може на русском. Мені, ну, типа, не принципіально.
Ага. Тобто ти більшість з тебе російська, так?
Не, суржик, суржик. Я всю жизнь на суржику.
Всю жизнь на суржику це якою мовою? Російською? Ти тільки що сказав.
Братан, ти знаєш, що таке суржик? Українська, смішана.
Чому це вони змішані? Ти не задавав собі питання, чому змішані?
Ну, в смысле, чому? Ні, не задавав. Я родився, я не вибирав, де мені родитися і чим мені балакать, йобаний в рот.
Ну а чому ти такий? А хто тобі мову дав твою?
В смысле, хто мені мову дав? У мене батьки научили розмовляти.
Ну хто тебе навчив рідної твоєї спілкуватися?
Батьки мої.
А державну знаєш?
Да, знаю державну.
А чому не спілкуєшся?
А обязан?
Кожний українець
Нет.
А ви військовий?
Ну, ебать, нет, подожди.
повинен знати.
Ти кажи оцю хуйню типам в окопам, які на русском розмовляють.
Як?
Типам в окопам кажи оцю хуйню, братан. Не мені.
А ти в окопі?
Підійди. Ні, ти підійди до хіміка, Давіда Хіміка, який був на Азовсталі, і скажи йому, що ти на русском пиздиш. Ти йому скажи, він тебе, блядь, заріже, прям, ну, блядь, прям, сука, на глаза всіх.
Тобто він заріже мене через те, що я йому скажу, щоб він спілкувався українською?
Блядь, ну, ты ребенок или что? Я кажу. Ти реально за українізацію, за оцю всю хуйню, що надо тільки на українському пиздеть?
А, тобто українізація то все хуйня.
Я не кажу, що це все хуйня, я тобі кажу, ти за це или що?
Ну, типа, Україна не має бути українською.
Ні. Ні, підожди.
Ну, чекай, давай так. Або Україна має бути українською, або ні.
Україна, вона і є українська. В смысле, Україна є українська. Що?
Типа, українська мова всюди, так як в Німеччині німецька, Франції французька.
Кажи, ти військовий?
Ні, ще вже ні.
Ну,
А що не військовий?
Ну, так склалося.
Ні, давай не так склалось. Ти ж у мене випитуєш?
Ну, чекай, ну так склалося.
Ну, хорошо, так склалось, я розмовляю на суржику.
Ну зараз не на часі.
Блядь, Оль, ти...
ну, блядь, це, сука, блядь,
Ні, підожди, ні, підожди, давай нормально.
Ну, от зараз не на часі у мене, розумієш?
Підожди. Не на часі, ти дивись, ти взрослый чоловік, ти можеш общатися по факту. І ти от мене випитуєш.
По факту.
Да, ну яке не на часі, я ж з тобою не приколами общаюсь, братан.
Задаю тобі питання. Яку ти хочеш Україну? Українську чи з російським гівном?
Я не... Я хочу Україну без Нет, послухай мене, я хочу Україну без окупірованих територій.
Українську чи з російським гівном?
А то, як будуть тут розговаривати, мене це не должно їбать.
Разговор. Нема різниці.
Нема різниці, нет.
Какая разница?
Да.
І какая разница, який прапор висить?
Блядь, ти їбанувся. Причому тут мова до прапора, блядь?
Ну не знаю, до чого тут державність. А до чого тут державність?
А ти зараз де знаходишся? Ти де зараз знаходишся?
В Польщі.
Блядь, все, все, иди нахуй! Блядь, ты додик, сука! Блядь,
Ставим лайки, ставим лайки.
Блядь!
пизда
Ставим лайки.
Ответь, ебать!
ебана, ты гонишь, старик, исчезни нахуй!
Но. Що смішного?
Ебать!
Просто исчезни нахуй!
Исчезни нахуй, братан.
Ну, чого, що смішного?
Ти серйозно?
Ёбаный в рот.
Ти ща сидиш за границею,
Так, я сижу за границею і топлю за українське, так.
грієш і грієш свою срачку за границею.
Живу. Топлю за українське, не за російське, а за українське.
Плат, да. Блядь, короче, красава.
Старик.
Захищаю.
Но то, що ти топиш, братан, це тобі нічого не дає. Братан, 18 год, і в свої 18 год я, блядь, ЗСУ, нахуй, дуже багато чим поміг, блядь.
Абсолютно.
Я работав там, де ми групи покупали їм машини, блядь, дрони. А ти що їм зробив? Ти чим поміг ЗСУ?
Так що не забуваємо скидатись на FPV-шку, щоб допомагати Збройним силам.
Тапайте, тапайте, друзі.
Ти в ТикТоке на 25 зрителей, ебать, думаєш, ну, тапайте, тапайте, друзі. В Польщі тапайте, тапайте, друзі. Тапайте, тапайте, друзі.
Токер, сука.
Ну, так що.
Ну, Сережа, ты прикупаешь? Нет, подожди. Ты вот клоун, вот самый настоящий. Ты клоун?
Добре, так що Україна Україна пофіг, яка мова?
Нет, подожди, не добре. Подожди. Хорошо, хорошо. Ти, то есть, засуджуєш тих хлопців, які сидять зараз в окопі, і розмовляють вони на російській.
Ні, в тилу, в тилу.
Що в тилу? Ти в тилу, блядь.
Хто сидить в тилу і захищає російську, я засуджую.
В смысле?
А ти сидиш, блядь, в Польщі, нахуй.
От в мене є канал,
А ти сидиш в Польщі.
я шукаю колаборантів.
Та, блядь, блядь, мені без разницы.
Слухай, я шукаю колаборантів.
Колаборантів шукаєш в Польщі, красава.
Братан, братан, ти шукаєш... Стой, підожди.
Хто під час війни,
Хорошо, я тебе послухаю.
захищає російське і тянеть за російське, являється колаборантом.
Ти законно знаходишся в Польщі?
Під час війни не можна захищати країну-агресор. І в тому являється культура і мова.
А де я її захищаю?
Якщо ти її будеш захищати, ти будеш ставати на сторону агресора.
Я її не захищаю. А де я її захищаю?
А це
А де я її захищаю? Ні, друг, захищаю і не засуджую тих людей, які балакають.
колабораціонізм.
Це два різних поняття, братан. І те, що ти сидиш зараз у себе вдома на м'якому креслі і кажеш, що ти шукаєш колаборантів. Братан, я був в окупації, і я колаборантам в лицо кричав «Слава ЗСУ!» І мене за це, блядь, везли на блокпост і чуть, сука, не убили, блядь.
Ну, а й ти якою мовою?
А...
Ти міг говорити українською мовою спокійно?
Блядь, неудобно, сука, балакать, то, що я виріс.
Ні, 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 ні. Ти міг спокійно, от не міг.
Да, братан, нет, отожди.
Значить, мова має значення чи ні?
Немає значення. Абсолютно.
Тут він не міг спілкуватись українською мовою, а тут мені каже, що не має значення.
В смысле не міг, я тобі казав, що я можу спілкуватись українською мовою.
Слухай, якби ти...
Підожди!
Слухай, запитайся військового, якщо ти знаєш, якщо військовий був в полоні
Друг, друг, а де ти був у 2016-му, друг? Ти чого в 2016-му?
в 16-му чи в 14-му
Ні, ти чого в 2000... Ні, я тобі в общем кажу. Ти чого... Та хорошо, в 2014-му, ти чого в той період времени не сидів оце щас так і не казав усім? А чому ви...
сидів і казав.
Та ти що?
Так. І з 14-го говорю, що Україна має бути так.
Та ти що? Та ти що? Та ти що? Та ти що?
Ти цим ніяк не допомагаєш, ти викупаєш?
Да?
Ти це...
Чим ти ЗСУ поміг?
Не знаю.
Чим ти поміг?
Якщо...
Чим ти поміг ЗСУ?
Так що, давайте я задам три питання, чи...
Нет, я тебе задаю конкретный вопрос. Слышишь? Я тебе задаю конкретный вопрос. И я хочу почуть на него конкретный ответ. Ты взрослый человек и должен понимать, что на вопрос вопросом люди не отвечают. Це неприлично. Смеяться не нужно. Ты взрослый человек.
Ну, то кажи, яке ти мені питання хочеш задати?
Ти що гониш, блядь, ти скільки раз повторив? 305, що ти поняв?
Чого я що? Ну кажи.
Ну що, я тобі тільки що три рази повторив вопрос, ти переспрашуєш.
Чим ти поміг Україні, тим, що ти балакаєш, тим, чим ти поміг Україні, тим, що ти
Ти чим ЗСУ поміг?
Здоров'ям і часом.
балакаєш по-українськи.
Здоров'ям і часом. Я відповів на твоє питання?
Здоров'ям і часом?
Так.
Та ти що?
Та то отак, так прикинь, вийшло в 14-му.
А... Ага. Да?
Так.
Прикольно.
Ну, прикольно, правда? Коли в 14-му пацанчики в качалку ходили,
Часом. А, да. А я... Да. Ага.
коли бухали пацанчики.
Ага. Ага.
А я тут такий собі герой, блядь, нев'єбенний воїн.
Ага. Ага.
Вже не був вдома.
Так ти жалієш, друг. Ти жалієш.
Я через...
Підожди. Я не тупий чоловік, а бачу в твоїх глазах жалость, братанчик.
Чому? Стоп, стоп, стоп.
Я не договорю, ти говорити не будеш. Давай иметь взаимоуважение.
Чекайте, якщо він здавав позиції, і його брали ФСБшники, і його ФСБшники відпустили, вам не здається питання, чому його відпустили?
Нет, дослухай мене. Да. А ти не додумався, що вони не знайшли, що я здавав позицію? Я ж трошки умний чоловік. Я їх здавав не зі свого телефона. Я пересилав другу, я казав.
Або ти зараз мене обманюєш,
Ну да, мені ж нехуй делать. Хорошо.
або ти просто...
Хорошо, я тебе баню.
Ні-ні-ні-ні-ні. Значить, мені все-таки прийдеться тебе скинути.
Скидай. Скидай. Всем привет, YouTube. Фарту масті, аує.
О! Все зрозуміло. Все зрозуміло.
Що? Що ти зрозуміло?
<laughs> Попався козачок. Попався козачок, попався.
Ти знав. Ну.
Що ти нерівно дихаєш. Що в мене нутро чуло, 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 нутро, чуло.
А що? Ти, хорошо. Ти поняв? Нет, братан. Братан, братанчик.
Ой, нутро в мене чуло.
Нет. Ты, хорошо, ты сейчас думаешь, что я за Россию.
Так що, оце пішла жара. Оце пішла жара.